Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді ланцюгова пилка з AliExpress, яку я купив 2 квітня за 575 гривень. Зараз ціна, можливо, трошки інша, але на момент покупки вона була саме такою. З коробкою китайці нічого не видумували, звичайний гофрокартон без будь-яких надписів і поліграфії. Інструкція у нас іде англійською мовою. Пилка з акумулятором в комплекті. Ось така. Ланцюг один. Бачу, що ланцюг ще один, але чомусь він з пакетика дістався. Ось пакетик від цього ланцюга. Захист. Викрутка та ключ. І зарядний пристрій. Ну, він такий легесенький, майже невагомий. Що тут 21 вольт, 2000 мАч, пишуть китайці. І що? І шина 4 дюйми. Шина, на жаль, без отвору для змащування ось цієї зірочки, тому прийдеться зірочку змащувати, напевно, просто макаючи її в мастило. Збираємо пилку. Для безпеки від'єднаю акумулятор. Ось тут у нас є гвинт, яким ми регулюємо рівень натягу самого ланцюга. Коли ми його відрегулювали, тоді можна затиснути ось цю гайку, яка фіксує шину. Для того, щоб встановити захист, потрібно в нього поставити металеву втулку, а також ось цю пружину. От таким чином. І потім ось цей кінець пружини ми повинні вставити в отвір в корпусі пилки. От сюди. Трішки це незручно робити, але можливо. Ось так. І тоді гвинт, яким ми фіксуємо до корпусу наш захист. Ось таким чином. Це, можливо, трішки занадто затиснув. Отак. Все. Пилка зібрана і готова до випробувань. Давайте поставимо акумулятор. До речі, тут є безпечний запуск, тобто ми просто отак не запустимо. Спочатку потрібно натиснути на оцю кнопку, а вже потім пилка вмикається. Тобто вмикаємо.
Розберемо акумулятор, подивимося, що китайці поставили всередину. БМС-платка невеликого розміру, роз'ємчик 5,5 на 2,5 для зарядки і елементи без будь-яких опізнавальних знаків. Скоріш за все, вони підуть під перепаковку. І якість зварки також на не дуже високому рівні, як ви бачите. За допомогою комплектного блока живлення поставимо на зарядку, подивимось, до якої напруги він його зарядить, і потім проведемо тест ємності. Індикація на зарядному пристрої каже, що він заряджає акумулятор, світлодіод світиться червоним кольором. Більше 3 годин на акумуляторі напруга не змінюється, і вона тут складає 20,78 вольта, але індикатор цей червоний не перестає світитись червоним кольором. Я роблю висновок, що акумулятор повністю заряджений, тому що більше напруга не піднімається. Ось 20,78 вольта. Вимикаємо нашу зарядку, під'єднуємо електронне навантаження та будемо робити замір ємності. Розряджаємо силою струму 0,4 А або 0,2 С від приблизної ємності. Я припускаю, що ємність має бути десь приблизно 2 Ах, бо в акумуляторах високотокових 18650 формату 2 Ах це ще рахується нормою, а взагалі може бути там навіть 2,5, а то й трішечки більше. На корпусі акумулятора взагалі написані якісь нісенітниці, 4 ампери. Що це значить, особливо сказати не можу. Тому будемо проводити замір ємності силою струму 400 мА. Починаємо. Розряджати будемо до 0,8 вольта. Звичайно, я надію, що БМС виключить дану збірку десь при напрузі там 15 вольт, можливо, трішечки менше, можливо 12,5. Подивимось. Закінчився тест, він тривав 2 години 31 хвилину, акумулятор віддав 1174 мАч або 22,5 Вт години. Тестуємо пилку в польових умовах. Мочаємо її у масло, бо тут немає змащування. І починаємо різати. От 5 см приблизно. Такий. Не хоче. Ось так. Не, ріже без питань, дивіться. Давайте зробимо декілька різів. Цього поврізаю. От, і тепер ріжемо. Все, кінчився акумулятор.
Так, на рідному акумуляторі все більш не хоче. Так, поки що 7 різів зробили на рідному акумуляторі, продовжуємо, трошки передихнули. Можливо, зробимо ще кілька. Ну нічого, ріже. Пробуємо далі. Зупинилась. Ну, я вам скажу, що нічого. Давайте спробуємо відрізати більшу гіляку якусь. До прикладу, щось ось таке. Ну, це майже на всю довжину шини. Дивіться. Ну, от по товщині. Так, відсівка. Ну, подивіться на шину і на цю гіляку. Поставив револьт на 8 Ах. Спробуємо, як буде він себе показувати. Чи буде вона зупиняти. Не зупинилася, але щось їй важкувато. Так, похоже, що там? Ну, тепленький мотор, але я б не сказав, що гарячий. Давайте спробуємо ще щось тоншого трішки. Такого на 8-амперному акумуляторі. Давайте. Ну тут взагалі питань нема.
До висновків. Почнемо з мінусів. Він тут основний – це акумулятор. Він однозначно йде під перепакування. Міняємо ці no-name елементи на брендові Panasonic по 50 гривень БВ, але на 3000 мАч, не високострумові, але їх вистачить, на мою думку. У всьому іншому, враховуючи цінник в 575 гривень на момент покупки, задовольняє мене повністю. Ось такі колодки, як ви бачили, вона ріже без проблем. З більшими, звичайно, виникають проблеми, бо потужності щіткового двигуна не надто багато. Але купувалась вона для того, щоб зрізати невеликі ось такі гіляки, там до 5 см в діаметрі. З цим вона справляється на відмінно. Звісно, хочеться безщітковий потужний двигун, але там зовсім інша ціна. А це така пилка для чистки саду, грубо кажучи, і вона мене повністю задовільняє. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Хочете підтримати мене? Залишу посилання в описі на монобанку. Збираю на ще одну відеокамеру для оглядів, щоб вони виходили частіше.